Приносив кошти, тому що фізично не мав часу просто піти купити подарунок. Тобто з усіх сторін. Щодо чиновників, знаємо, що залучалися депутати. У нас є наразі два <laughs> офіційно зафіксованих депутати, скажімо так. А більшість – це прості, звичайні користувачі соцмереж, які просто не були байдужими. Я думаю, що статус Діда Мороза, він не має поняття, чи це студент, чи це депутат, це абсолютно неважливо. Тобто від бажання.
До, Дуже багато, дуже багато журналістів, до речі.
Да, дуже багато журналістів, студентів, на диво. Як би це дивно було.
До Нового року ви плануєте ще одну акцію, так?
А, так, ми звернулися буквально три дні тому, ми звернулися до Закарпатського центру соціальної та психологічної реабілітації в місті Сваляві.
За планом.
А, директор цього центру дуже був здивований і, звичайно, вона відгукнулася на нашу акцію, і ми вже буквально, думаю, що день-два і отримаємо нову порцію листів. Що нас тішить, що коли закінчилась наша акція, до нас писали в приват Діди Морози, де листи, ми хочемо взяти листи. Тому ми сподіваємося, що ця акція, там менше діток, там наразі двадцять дітей, пройде так само активно і, можливо, навіть я допускаю таку ймовірність, що ми до Нового року ще щось встигнемо зробити, але не будемо забігати наперед.
А як буде відбуватись передача подарунків? Це під ялинкою, вони будуть чекати своїх господарів, чи сьогодні вони будуть?
А, ні, ми придумали трошки а, інший формат, а, якщо так можна сказати, роздачі по, по дарування цих дарунків. А, діти писали лист Діду Морозу, тому логічно, що ці подарунки їм принесе Дід Мороз. А, ось зараз, крім а, мікроавтобуса, який, в який грузить ці подарунки, а, також нас чекає вже Дід Мороз наш, який поїде разом з нами і сам буде дарувати ці подаруночки діткам.
А якщо до Нового року ще хтось з'явиться з нових дітей вам, то якось ви врахували це?
А, наразі ми знаємо, на, на, сьогодні, на сьогоднішній день ми уточнили, верніше, вчора вечором, і сьогодні у нас був контрольний дзвінок в притулок, і ми точно знаємо, що е, та кількість дітей, про яку йшла мова, вони всі мають е, подарунки. Е, щодо нових дітей, е, ну, ми спробуємо, скажімо так, е, будемо бачити по ситуації. Тобто наразі ми знаємо, що всі діти, які знаходяться в цьому притулку, всі листи ми отримали. Звичайно, є в нас окремі подаруночки на всякий випадок, тому що ми не виключаємо ймовірності того, що ми приїдемо і в обід когось привезуть. Так як склалося, що буквально два-три дні назад нам вислали нових сім листів, і ми, як то кажуть, дуже активно взялися саме за них, тому що не розраховували на них. Але це виявилося абсолютно не проблемою для нас, для наших Дідів Морозів.
Ще запитання. Як ужгородці реагують, ну, котрі не брали участь у, у, у даруванні і купівлі подарунків? Які відгуки? Чи були якісь негативні відгуки?
А, ну, принаймні, а, ми не чули нічого негативного. А, навпаки, а, були цікаві пропозиції щодо а, того, щоб всі Діди Морози е, скинулися по п'ятдесят гривень, була і така версія, тоді можна буде закупити більше подарунків. А, були у нас Діди Морози, які говорили про те, що давайте не будемо купувати фрукти, а теж так само приносимо кошти, і організатори вже безпосередньо самі перед виїздом, тому що ми всі розуміємо, що фрукти – це такий продукт, який швидко псується. А, ну, ми не чули відгуків погано, я не знаю просто, чи може така акція визивати якийсь негатив. Не знаю.
Ні, думаю, ні, просто моніторю раптом.
Ви безпосередньо спілкувалися з дітьми, ви їздили до того, розповісти трошки про них.
А, на жаль, я не мала змогу поїхати до цих дітей, мене тоді не було. Тобто цих дітей я вже побачила, побачу сьогодні і побачила завдяки е, репортажу, який тут зробила Алла Хаятова. Е, да, більше фото, більше фото було дітей. Е, на жаль, це е, не дитячий будинок, в якому постійно проживають діти. Тобто діти постійно змінюються. Тому е, навіть якби ми приїхали, наприклад, місяць назад і, і зараз, це, наприклад, там п'ятнадцять дітей спокійно могли вже змінитися або поїхати. Тобто тому цей момент дуже важкий саме з цим притулком.
Тому, якщо можна, я розповім, ми їздили, ми всі знаємо, ми їздили з Галиною Ярцевою.
Угу.
І, до речі, те ж саме завдяки і Галі в тому числі, акція набула, набула, скажімо так, навіть всеукраїнського розголосу. Чому я на цьому наголошую? Тому що ви знаєте, що небайдуже багато журналістів, саме ужгородських, дуже небайдуже ставляться саме до батівського притулку, бо заклад дійсно унікальний. Як відомо, є дитячі будинки, які ма-, в яких діти живуть постійно стаціонарно, і до них є постійна увага благодійників, слава Богу, в тому числі іноземних, власне, благодійників. А от з Батьовим ситуація інша. Гануся колись назвала так досить жорстко, але дуже влучно цей заклад дитячим конвеєром, і у них завжди є потреби. Завжди є певні потреби, і е, були ми з Галею, власне, знімали сюжет про це, е, про те, як діти пишуть листи, і е, чому ця акція викликає просто до тремтіння навіть рук емоції, тому що що дарують організатори, що дарують от люди, які займаються цим. Вони дарують дітям разом з ем пе три, І ми з ем пе три плеєрами, разом з комп'ютерами, разом з е, ось цими всіма речами, іграшками і фруктами вони дарують віру, що ці діти комусь не байдужі. І це, власне, є, напевно, найголовніше, що і до цих людей, дітей, які не живуть в родинах, а потрапили в складні життєві умови, так само прийде Дід Мороз, як і, так би мовити, до домашніх дітей. Це, напевно, найважливіше. І е, Оленка е, про це не розповіла, бо ну, це, мабуть, було б чи нескромно, чи щось. Вона, власне, це робить, живе цим проектом. Я буваю в цьому офісі останніми днями досить часто, оскільки ми з-, зі студією Родзинкою працюємо ще над іншим проектом, просто там перебуваю. І я бачу, як і Оленка, і Фея Ольга, яка дійсно там уже оселилася просто в цьому офісі, з якою це робиться любов'ю. З якою любов'ю добираються подарунки, доукомплектовуються подарунки, якщо дівчата бачать, що цей подарунок виглядає якось скромніше, ніж інший, навіть просто суто за розмірами, діти є діти. Як це все робиться, як стимулюються Діди Морози, які теж часом дуже скромні, які воліють принести подарунок, посміхнутися і побігти, як дівчата до них звертаються, до цих людей, щоб вони писали листа. І до кожного листа студія, до кожного подарунку студія готує справді лист, який теж, напевно, стане, от фрукти з'їдяться, іграшкою пограються, а от лист, може і навіть як згадка, от він лишиться, напевно, на довгі роки, принаймні, як емоція, як згадка. І це, напевно, чи не найважливіше, як на мене. Це я просто кажу вам як колега, як спостерігач, бо я маю можливість за цим дивитися.
Лист від імені автора чи від імені Діда Мороза? Як?
Від імені Діда Мороза.
Діда Мороза. Мгм.
Це якби відповідь, лист-відповідь саме адресату. З побажаннями з різ-, абсолютно різні листи, абсолютно.
Можливо, кілька слів про ще один проект, над яким ви зараз працюєте разом. Це другий благодійний прийом Ужгородського Миколайчика. Не будемо повністю розкривати всіх таємниць, тільки трішечки родзинки.
Так. Угу. Власне, свята наближаються, а як вважає Ужгородський Миколайчик, і наголошує на цьому всіх, у цьому переконує, дива трапляються. Це наразі те, що я скажу, це буде лише маленький тізер і е, просто ще така мікро попередня презентація. Уже є отака річ, яка вигадана і виготовлена так само студією «Родзинка». Це є запрошення на другий благочинний прийом Ужгородського Миколайчика. Ужгородський Миколайчик – це особа, яка гуртує громаду і традиційно гуртує громаду саме для виконання спільної доброї мети. Завтра він особисто усім розкаже, що це буде. Наразі дозволив повідомити лише те, що це буде в дійсно особливу дату двадцять дванадцять двадцять І матиме формат так само традиційний, як і торік, благочинного прийому з аукціоном. І Миколайчик наразі дозволив лише сказати, що так само він здивує усіх своїх гостей і усіх друзів, бо він вважає кожного, хто долучається до цієї місії, до цієї мети, справжнім своїм другом. Наразі можемо показати ось цю прекрасну річ, яка, власне, є запрошенням, є квитком, орнаментована, звісно, гербом Ужгородського Миколайчика, нагадуючи про те, що його гасло є добро і радість, що дуже важливо. І, власне, під цим гаслом і пройде виконання місії. Завтра Миколайчик відзвітує про торішній проєкт і розкаже особисто, що це має бути. Е, поки що так само покажемо те, що пов'язано, власне, зокрема, зі студією «Родзинка». Студія «Родзинка» вигадала і вже виготовила ось ці от, власне, запрошення. Запрошення з подаруночком. Запрошення є коробочкою. В цій коробочці є так само лампочка. Це справжня лампочка, яка горить, виконує всі свої функції, але водночас вона є ось таким подарунком, вона є новорічною іграшкою. Теж вважаємо, що елемент казки, елемент чогось надзвичайно гарного, елемент навіть маленького дива – це обов'язково для Миколайчика. І, власне, двадцятого дванадцятого, двадцятого дванадцятого це доведено. Торік були переходи, ви всі про це знаєте. Цього року мета не менш цікава, більш, скажімо так, радісна, не менш масштабна і така сама, яку можна буде побачити і нею, власне, користуватись. Мета для всього міста, для дітей всього міста.